Бабка картопляна – страва мого дитинства. Зазвичай бабуся готувала її в зимову пору року в печі, в казані. Я її приготувала у вигляді запіканки, але від цього вона смак не втратила. Дуже смачна страва, спробуйте. Трем картоплю періодично міняємо з цибулиною, щоб картопля менше чорніла. Додаємо 50 мл молока або ложку столову сметани, солимо за смаком, приперчили, беремо пательню, змазали смальцем, половину картоплі виклали, наверх кладемо фарш, заправлений цибулею і сіль з перцем, пів кіло фаршу, дві великі цибулини. Картоплю прикрили, змазали картоплю верх сметаною, накрили фольгою, в духовку 180 градусів приблизно на 2 години до ось такої рум'яної шкориночки. Смачного!